На подвір'ї 90-ї гімназії рідні, знайомі, вчителі трьох криворіжців, які поклали за Україну найцінніше – життя. Хвилиною скорботної тиші люди віддали шану Юрію Гончарову, Олександру Білому, Віталію Шихуцькому та усім загиблим українським воїнам. Олександр Білий став на захист країни навесні 22-го року. Спочатку у складі військової частини 3011 НГУ. Вивчившись на бойового медика, врятував багато життів, надавав допомогу побратимам та мирному населенню на Херсонському напрямку, в Дудчанах, був з гвардійцями у багатьох визвольних операціях, підвищував кваліфікацію військового медика в Німеччині і знову на передову.
В грудні 23-го року виїхав на Донецький напрямок. Вони були в місті Лимані, виїжджали на нуль в Серебрянський ліс Луганської області. Служив він в 13-й бригаді Хартії НГУ. 4 дні вони були в місті Лимані, 4 дні вони були на позиціях. Трішки в них змістився цей графік, і він виїхав раніше, ніж мав був. Вони були там, все було добре, по словам побратимів. Це сталося дуже швидко та незрозуміло як. Стався обстріл і залетіло мінометний снаряд прямо до нього. Він єдиний, хто загинув із всіх хлопців.
28-го.
28.03.24 року.
Він був дуже доброю людиною. Всі сусіди, він в основному проживав і освітувався у нас з бабусею в частному секторі. Весь переулок прийшов його проважати. І сьогодні прийшли сусіди, які старше мене, теж на відкриття цієї церемонії, цієї дошки. Був гарний, учився і вчився в цій школі. Він тут придбав собі гарних друзів, вчителі. Його побажали, йому так нравилася школа. Часто подорожували, вони їздили по екскурсіям. Тому тут і встановлюємо дошку.
Сьогодні ділився спогадами про героїчного молодшого брата, кулеметника 17-ї танкової, сапер-розмінувальник Сергій. Обидва добровольці з першої весни повномасштабної війни. Розповідає, свій останній бій Віталій Шихуцький провів 3 жовтня біля Ольгівки на Курщині. Загинув, прикриваючи вогнем відхід побратимів.
Спочатку він був на охороні мостів, потім його в 93-ю відправили під Донецькою областю, був поранений, лікувався, Перевели в 17-ту танкову, він був на Харківському напрямку, а потім перевели на Курськ. Під час штурму вони втратили позиції, трохи відступали. Брат і два ще хлопці їх прикривали. Брат отримав кульове наскрізне поранення. Під час транспортування його до медика ще був приліт осколочним і
З лютого 23-го року виконував військовий обов'язок мінометник Юрій Гончаров. У складі 53-ї бригади боронив Авдіївку, а потім Водяне на Запоріжжі. Його серце зупинилось торік, 5 травня. 2 місяці вважався зниклим безвісти. Аж поки побратими не повернули Юрія на щиті родині та рідному місту.
Вони групами виходили, попали під обстріл, в нього було дуже важке поранення і несумісне з життям. Справжній чоловік був. Він ніколи не жалівся, він був дуже добрий, люблячий. Ви знаєте, він все життя пропрацював на залізниці 37 років. От після школи як пішов, і він все життя там пропрацював. І поважали його там, і в сім'ї він був, він не задиристий, розумний, він дуже багато чим цікавився. Дуже любив комфорт, щоб вдома був. Він дуже любив сім'ю свою, оберігав усіх. Добра людина дуже.
Сьогодні меморіал 90-ї гімназії – це 7 пам'ятних дощок. Очі героїв щодня нагадуватимуть учням та усім мешканцям району про ціну незламності і жертовності в ім'я мирної країни та кращого майбутнього для її дітей. Тетяна Васильєва, Артем Кравченко. Цей день.